Oh my God! Bro! Це от вау, bro! Мужик! Що за... Ні! Вау! Що ти з ним зробиш? Що ти кинеш нього? Вау! Хай, всім привіт, за Mixsilen. Значить, ми підемо сьогодні, знімемо на ніч, ну, ладно, на 5 ночей, в один інтересний, такий реально інтересний, этот, як його? А, да, Shrek's Hotel, ось. Ось така модна вивіска така. Ось, так. Вау. Може знову зробити якийсь, типа, сюжет? Не знаю. Ніч перша. Вау, як страшно. Ща, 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 я зараз мишку на зарядку ставлю. О. Подожди. Що за... А, все зрозумів. Щас все буде. Так, короче, всем привет! Да блин. Да блин, ово, всем привет, з вами я. Сейчас. Як я там? Щас.
My size.
О,
Начальник не. Та, всім привіт, з вами. Що ти? Ось, це все, з вами я, мені що
короче, всем привет! З вами я, Друшляк 228. Сьогодні ми зробимо обзор на Shrek's Hotel. Він десь в Криму знаходиться. Короче, хочеш потім скину.
Oh, hello there. Welcome to Shrek's Hotel.
Да.
How can I help you?
Ти можеш, покажи мені кімнату.
Hi, can I get a room for 5 nights, please?
Да, привіт. Дай мені кімнату на 5 ночей, будь ласка.
Sure, we have an empty room on the second floor.
Да, звичайно. Ти маєш якусь там кімнату. Секунд. Якусь там двері. Ага, туалет.
Блін, мені знаєте, який зараз цей мем нагадала? Надіюсь, я його вставлю. Капець. Це якийсь стрьомний. Ладно. Що? Прикол, ладно. Так. От що. Блін. А те, що у нього осел був друг, то... Добре. Продовжуємо знімати огляд на... Так. Оце зараз стрьомно якось стало. Так, де тоді добре, де моя кімната? Воу, який. Красиво.
Ah, I need to take a dump before sleep.
Так, я не маю. Я маю що? Що таке дам?
Ah, I need to take a dump before sleep.
Що таке дам? І? О, що це таке? Може, йому пити треба? Або в туалет. Може, в туалет, давай. Що таке dump sleep? Та блін. Які генії це зробили оце от? Тут повинен бути цей верстак Майнкрафта і печка. Або і Сабнатики, як він там. Той, що збирає. І якась скриня. Хз, добре. Буває. Плакати себе нельзя? А, ні, ну.
Excuse me, where is the toilet?
Та даже не знаю.
The toilet is over there. Don't you dare pissing on the walls.
Ага, добре. Так, тобто іди, і там туалет, і ти не можеш щось там на вулиці сходити в туалет. Щось таке злий, ну. Да? Ладно. Да, це після Нового року, не зважай на увагу, надіюсь, він почув. Що такий злий, я не понял. О, блін, жалко, що я в приваті не можу. О, подожди, сейчас, сейчас. Сейчас, и... Сейчас, сейчас. О, прикольно, кстати. Добре. Так, да, йдем. Ой, ти що, офігел? Я тобі зараз тебе навпаки помножу. Так.
Ідем. Да, отак. Висипатись після Нового року. Так, а хто там двері відкривав? А, звідки це? Так, а тепер мені потрібні пояснення, що це був за мішок який звичайний, звичайний. Так, привет.
Last night you took a big dump in my toilet. Took me a long time to clean it.
Минулої ночі я зробив йому дамбу в туалеті. Тепер довго чисти його.
Now you have to help clean up the toilet floor.
Мені зараз туалет прибирати? Що? Ти дурний, а що мені? Ой. Я тебе зараз повбираю. Ти що? Да блін, мені ще його треба, мабуть, було.
I said go and clean up the toilet.
Я оцей засмучений і чистий зараз туалет. Добре. А кого тут чистить? Так рахується? А. Понял. О, так тут справді бруд прибирається, прикол. Да, я так хожу, типу. І клацаю. А чого то я? Ти впевнений, що то я? Може ви? Може ти тому этот, челіку з мішку? Добре. Самі заберете. Все. А що? Я ж вже поприбирав. Это, сорян, брата, а що? А звідки в мене знову мітла з'явилася? Я тут уже все наче почистив. Ахахахаха, я забув. А що мені зробити? Я тобі зараз рило там начищу. А що ти хочеш, щоб я зробив? Йому віддать? На, я не проти. Я зараз до себе додому піду, чуєш? Чи ж додому, в хату? Ой, так. Та що мені зараз робити? Давайте отак зараз кожен цей. Все, мені нічого чистить. Цю штуку скинути я теж не можу. Ну, хз. Піти звідси, мабуть. Добре, йдемо куди сюди. Так. Угу. Що тут ще можна почистити? А!
Who was that?
Капець, я налякався. Блін, озвучка топова прям. Та блін, а що ми тут чистить? Сюди зайти, не, ні? У себе почистить?
I don't feel sleepy. Maybe I should take a look at the paintings.
Я хочу помалювати? Що? Так, а навіщо мені тоді метла?
Так. А що? А, може мені води треба було? Йдемо зараз ще раз відкриємо. Так. А, мені треба було подивитись на картину. Гарна картина. Що? О,
Oh no, what have I done?
в тебе мітла есть.
I should do something.
Run away, hide pain. Це можна якось зберегтись? Подожди, що? А як? Як мені щось вибрати? А во. Бігти? Чи... Давай, не знаю. Та ти що? Я більш так не буду. А це що за маска? Так, добре, буває. Хорошо. Я понял.
Last night you took a big dump in my toilet.
Да-да-да, зараз ти прийдеш, давай, давай.
Now you have to help clean up the toilet floor.
Давай. Давай. Не знаю, хочете примотайте, мені це буде лінь. Я, звичайно, щось тут по монтажу. До речі, поки я тут прибираю, ви можете підтримати мене канал, тому що мене трішечки людей відписалось, а в мене канал маленький, це мене достатньо так сильно задизморалило. Тому щоб я за он моралився, о, все. Ви мене, будь ласка, це. Все, буває. Ви мене, будь ласка, підтримайте. Ну, таке, ви можете поставити лайк, я до нього встигну, ні?
Who was that?
Да, не знаю. Так, давай.
I don't feel sleepy.
Да, я хочу Мені прям капець, як хочеться подивитись на цю картину.
Maybe I should take a look at the paintings.
Прям от настільки сильно. Вау, вона така гарна. Надо чихнути на неї. Та це таке искусство.
Oh no, what have I done?
От, якщо чесно, зараз реально є такі картини, які зараз Ну, не саплі, але зелена краска.
I should do something.
Так, от. Що?
Oh, that was close.
Що?
Who could it be? Hi, how can I help?
Just checking in. There's some noise coming from upstairs.
А, так чим я можу допомогти? А, щось там. Ну, я подозрію, що щось з картиною.
I didn't hear anything.
Я, мабуть, не знаю.
Are you sure?
Ти впевнений?
Yes, everything is fine.
Ага, окей.
All right.
Все добре.
Good night then.
Добре, ну гарної ночі. А я б її краще під цю закину. Добре, давай спати. А хто це знову відкриває мені двері? А, я тут. Ах, ти кидала. Я тебе зараз навпаки помножу, поняв? О, їдалка відкрилась.
Коли людей більше троїх, то говорять вслух. Подожди, як там? Когда щось там кацапи казали. Та блін, когда больше двух говорят вслух, щось там такого. Пам'ятаєш було? Обісремось. Воу, бро. Бро, що з собою, бро? Ти боксом займаєшся? Крутий. Так. О, я хавчик можу. А бургер, банана, піца, cheese food. Що таке cheese food? Це що ще таке? А чи з вокзалу щось взяв? О, давай.
Hey, how are you doing?
Я можу до тебе присісти. Ні. Що ти робиш, мабуть?
Hi, I'm Carl.
Добре, і привіт, я Кал.
Nice to meet you, Carl.
Кал. Привіт. Ой, приємно познайомитися, Кал. Во. Кал. Кал. Кал, як ти? Бро, Кал. Добре, а я ще що можу взяти? Що ти на мене так дивишся? Ти вже так опух. Отдай мені, дай, може похудієш. Добре, пішли. Що ти? Що ти на мене так дивишся? Він про тебе, ну, він по-любому розкаже про мене. Чи як він це знав, що це за бочка така дивна? Та я його чесно, оцю от печеньку, я її потім. Як я з ним поробив? Ну добре, погнали спать тоді. Так, ну картина тут, все було даже. Так, ну, да, блін, слухай, знову відкриваю двері. Дивимося, його тут нема. Так, мені зараз чуть-чуть стало моторошно, бо цей пропав. Куди це пропав? А голос? А, блін, я думав, що тут буде. Щось. Ну, пішли. Так, мені чомусь здається, що скоро буде якийсь скрімак. О!
Did you do this to my great great grandpa picture?
Подожди. Я знав, що зараз буде скрімер, але ой, зараз треба буде піти в той туалет. А, так, це ти зробив з моєю крутою, крутою, крутою дядьком пікчу, картину.
I have had enough of your troubles.
Я зроблю щось таке, це, знаєш, тебе не навпаки.
Now you must pay this off by working a night shift for me.
Тепер ти повинен будеш мені працювати.
Go downstairs and bring the boxes upstairs, then put them in the warehouse.
Іди, бокс. Коротше, йди в щось вниз і з коробками щось роби. Добре. А що ми? Куди ми? Мабуть, до нього?
Отут якесь місце. Блін, не сюди. Що ти мене так вилупився? Куди мені ці листи? Ти що, дурний чи що? А, во. О, давай ми візьмемо цю, от я його просто замочу. І все. Добре, пішли спідранить. Та не ображайся ти, то мистецтво. Сучасне мистецтво, чи ти не шариш? О, Кал. Привіт.
Hey, how are you doing?
Що ти робиш?
Hello, I'm fine. Do you need any help?
Да, мені треба допомога, поможеш?
Thanks. It would be great if you could bring a box upstairs.
Хоча подожди, а ти не знав? Ти що, вау, який спортик, оце він швидко побіг. Блін, дякую. А це то мій бро. Блін, зв'язки має. Ну все.
Good boy. Now you can go sleep.
Хороший хлопчик. А тепер ти можеш іти поспати. Так, це, мабуть, буде для прев'юшки. Ну все, тепер у мене чиста душа. Що це? 0. Д. Кал! Кал, як ти? Кал! А! Курво. Де я? Ого, ура! А де я? Я в бакрумсі? Блін, я за решіткою. Що мені робити? Капець. Так, мабуть, або мене освободять, Кал. О, що це таке? Що це?
Ah, I feel strong.
Вов, я крутий. Добре. Тепер. Оце я мощний. Все, можна піти. Що це таке? Що таке?
I feel weak again.
А, я, мабуть, втратив силу. О, Кал!
Oh my God, you're alive.
Ні, ти ж ура!
Thank God.
Ой, тьфу.
I thought you were dead.
Ні, <laughs> ура! Є. Вау! Ти живий! Дякую Богу! Ти не вмер.
Let me see if I can find something to let you free.
Я тебе зараз це free випишу. Так. Коротше, треба зараз буде випити душу. Щас, щас. Коротше, тут в мене чи пам'ять закінчилась, чи просто запись оборвалась. Але, коротше, <clears throat> зараз буде запис із другого відеоблогера. Я йому просто дякую за цей момент.
Її Карлу. Звісно, я візьму одну, не буду пити і дам Карлу. Нам треба зібрати сили і перемогти Шрека. А я думала, Шрек – це любов, і Шрек – це життя. Але бачите, як він з нами себе поступив?
Here, take this energy drink and drink it.
На, тримай цей енергетик і пий його.
Окей. Тримай, пий. А я побігла. І тут немає шифту. Я не хочу більше повертатися, я його побачила. Що його так перекособочило? О, ні-ні-ні, це тупик. Oh, shit, oh, shit. Оце його покоробило. Що я йому такого зробила?
Oh my God! Bro! Вау! Bro, це ти! Воу! Блін, прям реально gigachad. Оце от якийсь хлюпик, що в тебе, що з этим? Що з лебальником? Вау, bro! Мужик! Що з... Ні! Вау! Що ти з ним зробиш? Кинеш нього? Вау! Оце epic. Thank you for playing. Коротше, мене найбільше...
Hey, thank you for playing. I hope you enjoy the game.
Мене дуже збісило те, що мене не хватило, мабуть, пам'яті.
Don't you dare to not subscribe.
Блін. У мене, коротше, трішечки пам'яті не хватило, і в мене цей от піздрический момент, коли я від нього тікаю. Поки я від нього тікаю, воно не записалося. Я поки зміг. Блін, ну перше, ні, треба вийти. Блін, може якісь є збереження. Блін, я не хочу це заново проходити тільки заради одного моменту, чуєш?
Hey, thank you for playing. I hope you enjoy the game. Don't you dare to not subscribe to our website.
Коротше, дякую за перегляд. Коротше, сорян, у мене не вийшло тут маленький відрізочок цей. Найти, ну, не найти, а цей, ну просто маленький відрізочок у мене не записався. Там я просто почав від нього тікати, і він мене наздогнав, бо загнав в глухий кут. Сорян, реально. Коротше, дякую за підтримку. І щоб мене підтримати, ви можете потиснути лайк. Щоб іще мене прям круто підтримати, ви можете написати коментарі. А щоб мене прям по максимуму підтримати, ви можете підписатися на канал і можете все це разом зробити. Я буду дуже вдячний за підтримку, бо я все одно з YouTube нічого не отримую, в мене ще немає монетизації. Ви таким чином як і продвигаєте україномовний контент, український контент. Коротше, дякую за перегляд. Всім удачі, всім па.